Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю двадцять шість кінських сил, трьохциліндровий Kubota G L двісті шістдесят. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу показую вам потужний передній міст, на ньому вже стоїть сапунчик. Передня резина в дуже гарному стані, японська, розмір сім на шістнадцять. Стан підніжки, рівна підлога, стан під ковриком. Карби високі, незначні мікротріщини. Розмір задньої резини одинадцять і два на двадцять чотири. Показав ширину. І давайте тепер по комплектації. Підсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач U-Shift вісім ступенів. Також діапазон повишених понижених. Тобто разом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед, шістнадцять передач назад. Бачимо мінімальна швидкість, максимальна швидкість. Сидіння збереглось ще рідне. Гарний стан керма. Під сидінням також гарно все виглядає, бардачок. Повороти, фари, сигнал. Напрацювання дев'ятсот тридцять вісім мотогодин. По педалях давайте пройдемось. Щеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, педаль газу, вал відбору потужності, чотири швидкості вперед і ось одна назад. Ось цим рычагом перемикається привід, задній привід, повний привід і функція оберт на місці. Кран гідравліки. На понижених передачах буде включатись режим ей ді, більш швидкий оберт на місці і педаль блокування диференціалу. У нас ще є ручний газ і пам'ять задньої навіски. Туга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною сто сімдесят сантиметрів. Гляньте, які товсті гарні ножі. Ось бачимо розмір. Ось так виглядає боковий циліндр, він сухий тут. І ось такий блок керування. Плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим. Це в нас вмикає ось цю шайбу. Максимальна висота підйому, безпечний режим. І те, чим будете найчастіше користуватися, ось ручне керування боковим циліндром і пам'ять навіски я вам вже говорив. Основний рычаг вверх-вниз керування навіскою. Гляньте, стан кузова можемо побачити. Резина з цієї сторони. Ось такий має вигляд тракторець. І давайте присядемо.
Трактор великих розмірів, тому, звісно ж, і посадка тут буде комфортна. Запалення. Свіча накалу вже нагрілась і потухла. Без щеплення трактор не заведеться. Вижимаємо щеплення. Трактор заводиться. Налаштовуємо під себе дзеркала. Сигнал. Підсилювач керма. Гляньте, який виворіт коліс. Крайнє праве положення. Крайнє ліве. Рівненько кермо поставили. І дамо двигуну трохи прогрітись, а самі перейдемо до навіски. Так, вимикаємо плаваючий, трохи опускаємо. Давайте спустимося, покажу, як все працює. Так, основне ручне керування вправо, вліво. Працює в порядок. Можемо включити плаваючий режим. Фреза автоматично вирівнялася. Далі, під яким кутом плаваючий? Крайнє праве, центральне і крайнє ліве положення. Повертаю в центральне і вимикаю плаваючий режим боковий. Пам'ять навіски вверх і вниз. Вверх і вниз. Так, тут у нас ще працює максимальна висота підйому. Ось вимикаю, фреза піднімається. Ось, зменшую максимальну висоту підйому і фреза опускається. Ось так це все працює. Якщо поставити цей перемикач в синє положення, це в нас буде аварійний режим, тоді ось цим речом навіска не буде працювати. Тоді буде підніматись вверх-вниз ось боковим тумблером. Давайте також покажу. Ось так буде. Так, вимикаємо. Що ще можу показати? Безпечний режим. Фреза опущена, передача вимкнена, реверс назад і фреза автоматично підіймається. Можу використати пам'ять, фреза опуститься на своє попередньо задане місце. Так, з цим розібрались, і поки фреза опущена, давайте перейдемо до фрези, вал відбору. Так, перша працює, друга працює, третя працює. До речі, вмикається все чітко, точно. Четверта максимальна. Ось так працює кардан. Редуктор збоку, цепок. Ось так працюють ножі. І давайте додамо обертів.
Чудова робота навіски. Присіли, щеплення вимкнули. Також вимикаю безпечний режим. Тушили лампочки, фрезу підняли, зняли тормозу. І щоб почати рух, можемо включити реверс вперед, перша передача, і ми вже почнемо свій рух. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Даємо газу. Отримаємо максимальну швидкість. Трохи зменшимо передачу. Викручую кермо. Гляньте, яка маневреність. Вправо і вліво. Ще хочу вам показати мінімальну швидкість. Реверс вперед. Мінімальна швидкість трактора. Вимикаю, включаю повишення. І повертаємось на місце. І йдемте подивимося, що в нас робиться під капотом. Тракторець вже трохи прогріли. Знімаємо бокові кришки. Знімаємося із паливною. Ось так. Ось тут вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням Д п'ятнадцять нуль три. Півтора літровий двигун, масляний фільтр замінено, паливний замінено, повітряний замінений, масло також замінено. Бак тут двадцять сім літрів. Вихлоп чистенький, стан генератора, стан глушника, стартер. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Добавимо обертів. Гарна, чиста робота двигуна. Ну і глушиться тракторець перекриттям подачі палива. Ось такий тракторець. І вартість Kubota G L двісті шістдесят в комплекті з фрезою і доставкою вам додому дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Якщо на майданчику не змогли підібрати тракторець, який вас зацікавив, на сайті представлені усі найближчі надходження. Впевнено, можете бронювати. Бронювання у нас безкоштовне, а для тих, хто дочекається свого заброньованого тракторця, отримає ще додатково індивідуальну знижку.
Тому очікуємо вас на майданчику та ваших дзвінків. До зустрічі!